З'ясувалось, що в Україні жорстко порушуються права певної категорії людей. І це є чи не найголовнішою проблемою на четвертому році повномасштабки, а тому потребує негайного втручання Верховної Ради та зміни законодавства. І якщо ви подумали, що йдеться про пенсіонерів, ветеранів чи переселенців, то ні. Гірше за всіх в Україні живеться посадовцям, які були замішані у корупційних схемах. сімнадцятого червня Верховна Рада України якось непомітно ухвалила законопроєкт номер тринадцять двісті сімдесят один один. Він нібито націлений на те, щоби, цитую, змінити підхід до відповідальності за порушення у сфері декларування доходів та незаконного збагачення. Звучить наче красиво, але змінити ще не означає посилити. За оцінками експертів, насправді це допоможе уникнути покарання за корупційні дії та сприятиме легалізації незаконно надбаного майна. За ухвалення законопроєкту виступили двісті сорок п'ять депутатів, а авторами нового закону стали майже дев'яносто слуг народу на чолі з Олександром Ткаченком. І чомусь багато з них є фігурантами антикорупційних розслідувань правоохоронних органів або незалежних журналістів. Серед депутатів, наприклад, є відомий нардеп Ігор Фріс, один з авторів скандального закону номер сорок два дев'яносто два дев'ять, який експерти обґрунтовано називають законом про безкарне розкрадання землі. Подивіться ось тут, як чергове рішення Ради просто роздаровує українську землю. І, мабуть, ця вся історія наявно демонструє, що їх насправді турбує. А ось, наприклад, про що писало «Одеське життя», через корупцію в Одесі вкрали половину коштів на поховання наших героїв. Це, виходить, не така вже й велика проблема. Як зазначено в пояснювальній записці, закон має підвищити довіру громадян до антикорупційної політики держави. Дуже дивно, але його зміст свідчить абсолютно про інше. Документ, зокрема, підвищує межу, з якої порушники мають нести кримінальну від-, чи адміністративну відповідальність. Приблизно на третину. Відтепер за подання неправдивої інформації в декларації світить адміністративна відповідальність, якщо помилка перевищує чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень, а раніше це було триста дві тисячі вісімсот гривень. Або кримінальна відповідальність, якщо помилка в декларації більше а, за два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень, а раніше це було півтора мільйони гривень.
Цікаво, що Національне антикорупційне бюро України пояснює такі зміни інфляцією та зростанням цін, тобто їх впливом на реальну вартість майна та доходів. Ось тепер зупиніться на хвилину і подумайте. За такою логікою виходить, що ціни зросли приблизно на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Проте пенсії цьогоріч індексували всього на одинадцять з половиною відсотків, а прожитковий мінімум, від якого залежить багато соціальних виплат, взагалі чомусь стоїть на місці. Але повернемося до наших корупціонерів. За подання неправдивої декларації за максимальною ставкою посадовця можуть оштрафувати на сто тридцять шість тисяч гривень, присудити громадські роботи або позбавити волі на два роки. А ще закон зменшує поріг для притягнення до відповідальності за незаконне збагачення. Раніше це було дев'ять мільйонів вісімсот сорок тисяч гривень, а тепер буде лише дев'ять мільйонів вісімдесят тисяч гривень. І нібито це якраз добре, але весь цимес у деталях. Слідкуйте, як то кажуть, за руками. Для того, щоб справа про незаконне збагачення потрапила до Бюро економічної безпеки, відтепер у ній має йтись про шкоду від трьох до п'ятнадцяти мільйонів гривень. А от для НАБУ поріг тепер став більший, ніж удвічі. З шести мільйонів гривень він збільшився до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Нагадаю, що БЕБ та НАБУ – це різні органи, вони мають неоднакові функції, підслідомність та підпорядковуються різним інстанціям. БЕБ має боротися з правопорушеннями в економічній сфері, а НАБУ розслідує саме корупційні злочини вищих посадовців, суддів та правоохоронців. І вуаля, резюмую простими словами. Все це означає, що розслідування дешевших порушень, навіть щодо вищих посадовців і законотворців, тепер попадатиме не в НАБУ, а, наприклад, у Державне бюро розслідувань, що підконтрольне Офісу президента. І вже лунають голоси експертів, що це може знизити ефективність розслідувань і зменшити можливість покарати порушників. Але і це ще далеко не все. Закон також обмежує повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції. А, нагадаю, що це центральний орган виконавчої влади, і він має запроваджувати державну антикорупційну політику, а зокрема заходи для виявлення та запобігання корупційних дій.
А також НАЗК контролює дотримання антикорупційного законодавства. Але тепер моніторити, як живуть посадовці, дозволено лише в той час, коли ці посадовці перебувають на якійсь посаді. Ані до цього, ані після контролювати їх заборонено. Ну, самі розумієте, що це означає. Тепер будь-які активи, оформлені до чи після перебування на посаді, буде неможливо перевірити. Тобто людина може до вступу на посаду вписати до своєї декларації кошти чи майно, яких насправді ще немає, а згодом легалізувати таким чином якісь незаконні надбання. А от після того, як корупціонер звільниться, йому майже не треба турбуватись, що в нього можуть там щось виявити. Бо контролювати це тепер не можна, бо корупціонер теж людина і у нього є право на приватне життя. Проте взагалі моніторити доходи пересічних українців держава починає насправжки. І ось тут ми розбирали, як можна попасти на фінмоніторинг навіть за декілька гривень доходу. Подивіться це відео, аби убезпечити себе від зайвих видатків. А ще відтепер НАЗК не зможе перевіряти майно, якщо воно оформлено на третю особу або порушник користується ним, але юридично не є власником. Тобто купив Бентлі за півмільйони, оформив його на свого охоронця чи ще краще на тещу, та й катайся собі на здоров'я. А крім того, деякі категорії декларантів взагалі вивели з-під моніторингу. І це аудитори, нотаріуси, оцінювачі, арбітражні управителі, експерти, третейські судді, приватні виконавці тощо. І правильно, бо навіщо ж контролювати контролерів? Вони ж самі знають, що є незаконним. Ну і по дрібницях. Закон визначив терміни зберігання інформації у реєстрі корупціонерів. І, увага, правила її виключення, чого раніше зовсім не було. А то, бува, попаде туди добра людина, то ж тавро на все життя, шкодить репутації, та й перед людьми якось невдобно. А от тепер так не буде, покращено. І ще встановлена заборона на призов на військову службу тих, хто обвинувачується в тяжких корупційних злочинах. Тож я ні на що не натякаю, але для ухилянтів з'явився ще один, хоч і не зовсім традиційний спосіб. І ви думаєте, це все? Та звісно ж ні. Бо тепер конфіскувати незаконно надбане майно буде ще важче. Адже зараз кримінальна відповідальність настає, якщо різниця між офіційними та чорними доходами становить шість з половиною тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто це дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
А новий закон знизить цей поріг більш ніж втричі до двох тисяч сімсот п'ятдесяти прожиткових мінімумів. І на перший е, погляд це виглядає навпаки як посилення боротьби із корупцією. Але насправді ні. Бо тут є один важливий нюанс. Якщо вартість незаконного майна менше зазначеного порогу, його можна конфіскувати через так звану цивільну конфіскацію. Це значно швидше та ефективніше, ніж звичайне кримінальне провадження. І от тепер цей поріг став втричі меншим. Тож багато таких справ просто не потраплятимуть під дію цивільної конфіскації, так вважають у Центрі протидії корупції. І, звісно, це значно обмежить шанси на повернення незаконного надбаного майна державі. Варто зазначити, що Це Пе Ка відразу виступив проти цього закону, що тремтливо захищає права корупціонерів. Там побоюються, що закон не тільки дозволить уникнути покарання за корупцію, та ще й допоможе зробити чесно накрадене легальним відразу після звільнення корупціонера з посади.
Як зазначено у пояснювальній записці до законопроекту, ця ініціатива підвищує довіру громадян до антикорупційної політики держави. Проте зміст законопроекту свідчить про протилежне, адже він є черговою спробою послабити існуючі інструменти запобігання корупції.
За поясненням Це Пе Ка, небезпечними є такі зміни, що запроваджує закон. По-перше, забороняється перевіряти майно посадовців, що було набуте до чи після державної служби. По-друге, звужуються можливості для цивільної конфіскації незаконного майна корупціонерів. По-третє, зменшуються повноваження НАБУ, тепер там займатимуться лише тими корупційними справами, де плавають великі суми, а дешевші порушення будуть менш ефективними, тобто зростає ризик безкарності. Ну і четверте, збільшується межа покарання за брехливі декларації, а значить покарати корупціонерів буде все складніше і складніше. Взагалі, почитайте висновки Це Пе Ка, там є дещо цікаве. Посилання на статтю, як і на всі джерела та нормативні документи, залишу для вас в описі під цим відео. Навіть у головному експертному управлінні Верховної Ради вже делікатно вказали, що ці зміни, увага, можуть створювати корупційні ризики. Але це все чомусь не лякає наших депутатів, адже вони дружно прийняли такий суперечливий закон, а голова Ради його підписав. А й справді, парламент держави має дбати про права громадян? Має. А корупціонер, він теж людина, і у нього є право на захист. І якщо ви подумали, що це просто жарт, то ні. У Раді вже наголосили, Це так цікаво, що я навіть процитую. Нові зміни до антикорупційного законодавства відповідають позиції Європейського суду з прав людини та стандартам Європейської конвенції. Особливого цинізму ситуації додає те, що наші дорогі можновладці не просто невпинно набивають собі кишені, а ще й наполегливо розжовують нам з вами, як це добре для людей та держави. Отже, поки наші законодавці дбають про громадян, все ж таки сподіваємося на найкраще. І так чи інакше тримаємося. Бережіть себе та своїх близьких.